Історія Гудвіна. Гудвін посадовив гостей у м'які крісла і почав. Мене звати Джеймс Гудвін. Народився я в Канзасі. Як? Здивувалася Еллі. І ви з Канзасу? Так, дитино, зітхнув Гудвін. Ми з тобою земляки. Я покинув Канзас багато-багато років тому. Твоя поява зворушила й схвилювала мене. Але я боявся викриття і послав тебе до Бастинди. Він присоромлено опустив голову. Втім, я сподівався, що срібні черевички захистять тебе. І, як бачиш, не помилився. Але повернімося до моєї історії. У молоді роки я був актором, грав царів і героїв. Переконавшись, що ця справа дає мені замало грошей, я став балоністом. Ким-ким? Не зрозуміла Еллі. Балоністом. Я піднімався на балоні, тобто на повітряній кулі, наповненій легким газом. Я їздив по ярмарках і робив це, аби потішити натовп. Свій балон я завжди прив'язував мотузком. Однієї днини мотузок обірвався, балон підхопило ураганом, і він помчав казна куди. Я летів цілу добу, промчав через пустелю і над височезними горами, і опустився в чарівній країні, яку тепер називають країною Гудвіна. Звідусіль позбігався люд, і, бачачи, що я спускаюся з неба, сприйняли мене за великого чарівника. Я не переконував цих легковірних людей. Навпаки, я згадав ролі царів і героїв та зіграв роль чарівника досить вдало для першого разу. Втім, там не було кому критикувати. Я оголосив себе правителем країни, і мешканці із задоволенням підкорялися мені. Вони сподівалися на мій захист від злих чарівниць, які навідувалися до країни. Насамперед я побудував смарагдове місто. «А де ви дістали стільки зеленого мармуру?» – запитала Еллі. «І смарагдів», – докинув страхопуд.
І стільки всіляких зелених речей, додав залізний дроворуб. Потерпіть трохи, друзі, невдовзі ви дізнаєтеся про всі мої таємниці, сказав Гудвін, посміхаючись. У моєму місті не більше зеленого, ніж у будь-якому іншому. Тут річ у тім, він таємничо стишив голос, річ у зелених окулярах, яких ніколи не знімають мої піддані. Як? Скрикнула Еллі. Виходить, мармур будинків і бруківки? Білий, дитино. І смарагди? Запитав страхопуд. Звичайне скло, але високої якості, гордо мовив Гудвін. Я не шкодував коштів. До того ж смарагди на вежах міста справжні, адже їх видно здалека. Еллі та її друзі дивувалися дедалі дужче. Тепер дівчинка зрозуміла, чому стрічечка на шиї Тотошки стала білою, коли вони покинули Смарагдове місто. А Гудвін спокійно вів далі. Спорудження Смарагдового міста тривало декілька років, а після закінчення ми мали захист від злих чарівниць. Я був на той час іще молодим. Мені спало на думку, що коли я буду ближче до народу, то в мені вмить розгадають звичайну людину, і тоді моїй владі настане кінець. Тож я зачинився в тронній залі та прилеглих до неї кімнатах. Я припинив спілкуватися з усім світом, зокрема і з моїми прислужниками. Я роздобув приладдя, яке ви бачили, і почав творити дива. Я пишномовно назвав себе великим і жахливим. Через кілька років народ забув мій справжній вигляд, і країною поповзли хто зна які чутки про мене. А мені цього й треба було. Тож я всіляко підтримував свою славу великого чарівника. Загалом мені це вдавалося, але траплялися й промахи. Жахливою невдачею був мій похід проти Бастинди. Летючі мавпи розбили моє військо. На щастя, я встиг накивати п'ятами і врятуватися від полону. Відтоді я страшенно боявся чарівниць. Їм досить було з'ясувати, хто я насправді, і мені настав би кінець. Я ж бо не чарівник.
Тому я вельми зрадів, дізнавшись, що будиночок Еллі розчавив Гінгему. Я вирішив, що добре б знищити владу ще й другої злої чарівниці. Ось чому я так наполегливо посилав вас проти Бастинди. А тепер, коли Еллі розтопила її, мені соромно зізнатися, що я не можу виконати своїх обіцянок, зітхнувши, закінчив Гудвін. По-моєму, ви погана людина, сказала Еллі. О, ні, дитино, я не погана людина, але дуже поганий чарівник. Отже, я не отримаю від вас мізків, запитав Страхопуд. А навіщо вам мізки? Судячи з усього, що я про вас знаю, ви міркуєте не гірше, ніж будь-яка людина з мізками, підкреслив Гудвін Страхопудові. Може, воно й так, заперечив Страхопуд. Та все-таки без мізків я буду нещасним. Гудвін уважно подивився на нього. А ви знаєте, що таке мізки? Запитав він. Ні, чесно мовив Страхопуд. Поняття не маю. Гаразд, приходьте до мене завтра, і я наповню вашу голову першосортними мізками. Але ви самі маєте навчитися використовувати їх. О, я навчуся! Радісно вигукнув Страхопуд. Даю вам слово, що навчуся. Егей, го! У мене скоро будуть мізки! Заспівав, пританцьовуючи щасливий Страхопуд. Гудвін, посміхаючись, дивився на нього. А як щодо сміливості? Боязко заїкнувся Лев. Ви сміливий лев, похвалив його Гудвін. Вам бракує тільки впевненості. Крім того, будь-яка жива істота боїться небезпеки, а сміливість полягає в тому, щоб перемогти страх. Ви свій страх умієте перемагати. А ви дайте мені таку сміливість, уперто перебив Лев, щоб я нічого не боявся. Гаразд, лукаво посміхнувся і сказав Гудвін. Приходьте завтра, і ви її отримаєте. А вона у вас кипить у горщику під золотою кришкою? Поцікавився Страхопуд. Майже так. Хто вам сказав? Здивувався Гудвін. Фермер дорогою до Смарагдового міста.
Еге, та він добре знає мої справи, зауважив Гудвін. А мені дасте серце? Запитав залізний дроворуб. Серце робить багатьох людей нещасними, сказав Гудвін. Не надто велика перевага мати серце. Це спірне питання, рішуче заперечив залізний дроворуб. Я терпляче витримаю всі нещастя, якщо матиму серце. Добре, завтра у вас буде серце. Все-таки я стільки років був чарівником, що соромно було б нічого не навчитися. А як із поверненням у Канзас? Запитала схвильована Еллі. Ох, дитино, це надзвичайно важке завдання. Але дай мені кілька днів, і, може, я таки зумію переправити тебе. Ви зумієте, обов'язково зумієте, радісно скрикнула Еллі. Бо в чарівній книзі Вілліни сказано, що я повернуся додому, коли допоможу трьом істотам, щоб здійснилися їхні найзаповітніші бажання. Певно, так і буде, погодився Гудвін і повчально додав. Чарівним книгам треба вірити. А тепер, друзі, бувайте здорові і почувайтеся в моєму палаці, як удома. Ми бачитимемося з вами щодня, але нікому, нікому не розказуйте, що я шахрай. Задоволені друзі вийшли із тронної зали Гудвіна, а в Еллі зажевріла надія, що великий і жахливий шахрай поверне її в Канзас. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.